Що ж, коли ми шукаємо в двадцятий раз якусь людину на конкретну посаду, як, наприклад, водія, нам не треба постійно дивитись потреби і мотиви цих людей. Але коли ми в перший раз набираємо, або навіть в п'ятий, ми ще не знаємо взагалі, хто ці люди, їх можливості, на що вони звертають уваги, і ми можемо робити сайт, лендінг не взагалі під тих людей. Ну, давай представимо, тобто ви зробили просто сайт або ес ем ем Instagram-канал для своєї цільової аудиторії, не розуміючи її. Так і просто можна в холосту втрачати конверсію, втрачати клієнтів, а можна подивитися, що їм найважливіше, наприклад, де вони скільки часу проводять, що вони більше лайкають або роблять коментарі, і таким чином більше і краще робити під свою цільову аудиторію. Все те саме у нас з кандидатами. Певні люди в певних посадах по-різному мислять. Тому нам треба розуміти це на етапі стратегії, щоб ми не робили потім зайвих кроків. І знову ж таки розуміли, де їх краще шукати та яким чином. Давай разом з тобою, знову ж таки, на практиці подивимось на прикладі двох поки що найсильніших сервісів, які я для себе відкрив, ChatGPT, Claude, потреби і мотиви конкрет-, по конкретним посадам. Давай подивимось, які, наприклад, які найважливіші мотиви при виборі нової роботи у кандидатів на посаді операційного директора від найбільш важливого до найменш важливого у Польщі. Давай, наприклад, подивимось у Польщі, так? Одразу пишемо в ChatGPT і в Claude, тому що Claude набагато це довше робить. Але іноді в рази якісніше. Так, що ж, у нас дивиться Claude поки що. Сьогодні він надшвидко. Так, що ж дивляться у нас люди на операційній посаді? А я підкажу, чи це так, чи ні, і наскільки гарно вони впорались. Що ж, розмір заробітної плати і бонуси, так, дійсно бонуси особливо важливо, кар'єрні можливості та перспективи зростання, так, особливо партнерства, цікавість та складність роботи, так, чим цікавіше проєкт, чим він амбітніше, тим цікавіше, рівень відповідальності та повноважень, чим їх більше, тим краще. Робоче середовище, так, з якою командою, гнучкий графік та баланс між роботою і життям, це у них зазвичай проблема, місце розташування компанії, репутація, стабільність, наявність коучингу та наставництва. Що ж, непогано, не все, не все можна брати, але плюс-мінус ти можеш розуміти, куди рухається яка посада. Що ж, давай подивимося по, наприклад, посаді швачки. На посаді швачки в у маленькому місті, наприклад, України.
Так, подивимось, чи впорається з тим ChatGPT і Claude. Точно при пошуку це сильно відрізняється, і як, і кого шукати. Так, дивись, тут навіть в відсотках нам каже, що трошки більше запит на заробітну плату у швачок, баланс роботи та особистого життя на другому місці. Так, це є, вони дійсно не готові перепрацьовувати зазвичай, навіть якщо є відсоток чистий від, від відробітку. Робочі умови, так, їм важливо вже безпечне робоче середовище, комфортне, щоб було тепло, щоб не було холодно, стабільність. Як ти бачиш, можливість професійного розвитку вже аж на п'ятому місці, а не на другому, як у на посаді операційного. Соціальні пільги, корпоративна культура. Що ж там Claude підказав? Заробітна плата, гарантії, графік, офіційне працевлаштування, сприятливі умови праці, хороші стосунки в колективі, близькість додому. Як бачиш, Claude поставив на восьме місце. Тобто, як ти бачиш, ти вже по-різному будеш робити ці вакансії. Вони в тебе будуть не шаблонні, а якийсь блок ти будеш піднімати вверх, якийсь вниз, і те саме, коли тебе будуть просити розказати про компанію, ти не будеш розказувати все одне і те саме для різних посад. Окей, добре. А давай подивимось, що ж, які найважливіші вибори, наприклад, у кандидатів на посаді Q A. Q A, на, на, на всякий випадок йому скажу тестувальника, хто знає, може не зрозуміє сленгу, у, давай подивимось, на Західній Україні. Але буде складно, давай просто в, в Україні. Так, що ж, вводимо і дивимось, що ж у нас тут. Давай ось ввели і перевіряємо. Ось кілька найголовніших мотивів на посади тестувальника. Так, розмір заробітної плати, як бачиш, у всіх він є важливим, хоча люди про це стараються не говорити, оскільки вони знають, що можуть про це роботодавці погано щось подумати. Щось професійне кар'єрне зростання, як ти можеш побачити, а не як у швачок, цікавість проєктів, використання сучасних технологій та інструментарію, автоматизація тестів, бачиш, тобто чого вже у нас немає, гнучкий графік роботи, віддалена важлива робота, репутація компанії і можливість командної роботи з розробником. Так, як ти вже бачиш, всюди є свої нюанси. Це ми узагальнюємо дуже сильно, і воно, звичайно, може в відсотках не сильно співпадати, але ти вже бачиш різницю між мисленням людей. Ти можеш як піти зробити це ось таким сучасним способом, ти можеш зустрітись, випити каву з людьми цієї професії, поспілкуватися з ними, зрозуміти, чим вони живуть. Наприклад, я вчора зустрівся з тестувальником, це взагалі людина, я б сказав, мислить зовсім інакше, ніж, наприклад, операційний директор, чи асистент, чи логіст, чи ес ем емник, так? Тобто взагалі інший типаж людини з іншими мотивами, іншими потребами в житті.
Не завжди в цьому є потреба, але постарайся цьому приділити час, ти можеш подумати, нас зараз не до цього, у нас зараз завал з роботою, я краще пошукаю кандидатів. Так, так, це, я це розумію, але оцей, оцей етап тобі потім економить тридцять годин, а можливо сто годин, які ви ніколи не порахуєте і не оцифруєте в компанії. Що ж, давай подивимось ще по якимось цікавим посадам. Давай подивимось, чим, наприклад, відрізняється при виборі на, у кандидатів на посаду. А представ, що ми будемо шукати C E O, так, Chief Executive Officer, так. На всякий випадок підпишу, бо різні є транскрибації. Так, тобі тут треба знати хоча б, як називається кожна з посад. Мені з цим простіше, тобі може бути спочатку складніше, але ти можеш завжди задачі, знову ж таки, запитати, хто що виконує, подивитися структуру і дізнатись на назву. Давай подивимось, наприклад, ми хочемо захантити цю людину в, в США. Давай подивимось, ми ж можемо абсолютно нічого не знати про ринок, але нам треба, наприклад, розвивати цей регіон. Що ж, задача бізнесу є. двадцять років життя у нас вивчати, які ринок США немає. Давай подивимось, що ж у нас у C E O. Ой-ой-ой-ой-ой. Подивись, що у нас іде на першому місці. Вплив та влада. Що ж, пам'ятаєш, по піраміді Маслоу, це у нас четвертий рівень, так, тобто наскільки людина може впливати на стратегічні рішення компанії. Для тебе це може бути як база, ти вже звик до цього, ти навіть можеш не відчувати цієї потреби. А якщо воно вже в тебе є, воно в тебе і не болить, і ти можеш не розуміти цих людей. Що ж, давай подивимось далі. Що у нас по іншим? Так, стратегічні виклики та новації. Так, впровадження новацій, корпоративна культура, і тільки потім, поміть, заробітна плата. Те, що ти завжди очікуєш від людей на співбесідах, що вони не будуть тільки про заробітні плати говорити, а тому що, скоріше за все, у C E O вона вже більш закрита, і він рухається далі. Репутація, професійний розвиток і робота з талановитою командою, поміть. Чого немає, наприклад, у інших посад поки що. Так, що ж сказав нам Claude? Claude вважає, що все-таки це заробітна плата, і поміть, додаються у нас акції, опціони. Те, що не характерно для нашого ринку, а те, що є вже на ринку США. Ти можеш сказати, у нас немає кордонів, так, ти можеш заробити без стелі, звичайно, так всі говорять, але опціони більш якісніше це підтверджують. Далі, перспективи зростання, потенціал впливу керівника на її розвиток, знову ж таки, як бачиш, певний статус, престиж. Далі, масштаб компанії, діяльність, складність стоячих перед аудиторією завдань, місце знаходження штаб-квартири та сприятливе умови проживання, оскільки він може переїжджати з сім'єю, корпоративна культура і тільки потім баланс між професійним та особистим життям, що рідкісно, так ти можеш помітити. Ну, досить непогано. Тобто, я б сказав, вже, як мінімум, я бачу, що людина, якби ми порівняли з рекрутером цим займалась декілька років і в щось вже зрозуміла в плані того, чим живуть C E O і які їх потреби. Як тобі? Тобто ти зараз отримуєш те, що раніше треба було п'ять років свого життя по конкретній посаді. Реально, тобто, щоб тобі було зрозуміти взагалі, які є C E O, тобі треба було повністю або самому зануритись і цілий рік ними займатися, досліджувати, проходити курси, піти в якийсь клуб, C E O спілкуватися, щоб це зрозуміти. А сьогодні ти отримаєш ось це отак разом з нами. Просто неймовірно. Тепер це пришвидшує в рази твоє навчання і розуміння, хто ж потрібен на яку посаду. Що ж, як ти вже зрозумів, твоїм суперзавданням є подивитись в Claude та ChatGPT в, саме в платних, так, е, по твоїм актуальним посадам, щоб зрозуміти, чим вони живуть. І поділись своїми думками під відео. Що ж, тоді чекаю на твої відповіді і чекаємо і рухаємось далі.